Доброго дня. Сьогодні прийшла мені посилочка із фунгіцидами. Зараз ми подивимось, що тут прийшло. Я виписав те, що мені не, не вистачає зараз. От, і коротенько розкажу свою схему, чим і як я коли буду обробляти виноградник. Давайте зараз в першу чергу глянемо, що тут прийшло у нас. От буде мені допомагати внучка моя. От, вона буде мені тут. Так, то бумажка накладна. От. Тепер свіч. Свіч есть. Дальше. А ну розмотай тут пока. Так, Ридоміл. Ридоміл Голд. Так. Дальше. От. Що там у нас? Медян Екстра. Медян Екстра. Дальше. Зараз, зараз. Мегафол. Ото фалькон мені розляли. Дальше. То є інсектицид Прованто Майт. От. І що то ще тут? А ну, розкрий. Розкрий, розкрий. Поки вона розкриває, то ще покажу. Ото, ну, то вже не, не фунгіциди, то вже можна прийняти, то прийми вже. Прийми туди. А тут таксон ще.
От. І тут, тут теж мені тасон двісті грам. От. І зараз коротенько скажу, чим я буду свою схему, чим я буду обробляти. Коротше, всі знають, що в нас основні хвороби є тут чотири хвороби на винограднику, які треба обов'язково обробляти. То є мілдю, оїдіум, антракноз і сіра гниль. То обов'язково, що ми повинні обробляти від чого. Я буду обробляти так. Перше по голій лозі я буду обробляти, отут в мене є, ще минулого року купив отакий тридцять Д препарат. І, і з ним разом буду ще біошок. Біошок брати. Тут баночка така сорок міліграм. То буде, а на десять літрів береться тридцять, я беру на дванадцять літрів води сорок міліграм біошок і шістдесят тридцять Д. п'ятдесят треба на десять літрів, я на дванадцять беру шістдесят. Так, то по голій лозі. Тепер по третьому і п'ятому листку буду обробляти Ридоміл Голд і Фалькон. Оцей Фалькон. Ну і плюс від антракнозу обов'язково треба теж обробляти. Я обробляю антракол. От такий я минулого року ще не закінчив. Тут є і антракол. Ну і тоді ще, якщо треба, То будемо обробляти від гризущих, сосущих ще Прованто або Енджіо в мене є ще. То буде така обробка по третьому, п'ятому листу. Друга тоді обробка, якщо брати вже по, по вегетуючому, друга обробка це буде, а вже третя буде рахуватися обробка, то перед цвітінням, перед цвітінням ще десь за недільку обробимо від гнилі світчем. Ну, я беру так двадцять грам на десять літрів води. Хоч в інструкції написано десять, але ж треба брати більше, бо то щось воно не допомагає так. От. А тоді вже за день-два до цвітіння буду обробляти квадрисом. Квадрис йде по оїдіуму і мілдю. Ну і так само ще, якщо треба буде, то треба буде додати антракол. Треба дивитися, якщо є листочки такі пожмокані і з дирками, то є антракноз, і його треба обробляти. Ну і тоді далі вже йде після цвітіння. Після цвітіння я буду обробляти від оїдіума топаз, топаз і танус. Той, що мені прийшов. Танус. Ну і так само від гризущих, сущих Енджіо. Я не взяв Енджіо сюди, О, але ж в мене він є. І тоді так само по, після тієї обробки по ягоді вже буду обробляти теж свіч, теж від сірої гнилі. Отакий коротенький в мене, коротенька така схема. Ну, можна і різними препаратами комбінувати, але я кажу так, чим я буду обробляти.
Ну і певно на тому буде все. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока.